Закон 42. Удар пастиря, і отара розбігається. Судження. Часто проблему можна окреслити за діями однієї сильної особистості – підбурювача, дрібного зухвальця, руйнівника добрих поривань. Якщо ви дасте можливість таким людям діяти, інші підпадуть під їхній вплив. Не чекайте, доки заподіяне ними лихо почне множитися, не намагайтеся домовитися з лиходіями, бо вони безнадійні. Нейтралізуйте їхній вплив, ізолюючи або виганяючи їх. Ударте по джерелу біди, і вівці розбіжаться. Дотримання закону 1. Наприкінці VI століття до нашої ери місто-держава Афіни повалило низку дрібних тиранів, які домінували в його політиці десятиліттями. Натомість було встановлено демократію, яка стала джерелом сили держави і найповажнішим її досягненням. Але з розвитком демократії в афінців з'явилася нова проблема. Що робити з тими, хто не переймався згуртованістю міста, обложеного ворогами, хто не працював для примноження його слави, а дбав тільки про себе, власні амбіції і дрібні інтриги? Афінці розуміли, що такі люди, якщо дати їм спокій, посіють розбрат, поділять місто на угрупування та візьмуться підбурювати населення, що призведе до загибелі демократії. Жорстоке покарання не пасувало новому цивілізованому ладу, створеному в Афінах. Натомість містяни винайшли інший, відповідніший та менш брутальний спосіб поводитися з хронічними себелюбами. Щороку всі афінці збиралися на агорі і писали на черепку, остраконі, ім'я людини, яку вони воліли вигнати з міста на 10 років. Якщо те саме ім'я з'являлося на 6 тисячах остраконів, людину тут же виганяли. Якщо 6 тисяч голосів не набирав ніхто, десятирічному вигнанню, остракізму, піддавалася людина з максимальною кількістю остраконів. Це ритуальне вигнання перетворилося на свято, бо радість давала можливість піддати остракізму осіб, які дратували і непокоїли громаду, намагаючись вивищитися над групою, якій мали служити. 490 року до нашої ери Арістід, один з видатних генералів в історії Греції, допоміг подолати персів у Марафонській битві. Поза військовими справами він працював суддею, і за чесність його нарекли справедливим. Але з роками ставлення афінців до нього стало неприязним. Він дуже демонстрував свою справедливість, аби, як вони гадали, приховати зверхність і зневагу до простих людей. Обридла його всюдисутність в афінській політиці.
Громадяни втомилися чути його прізвисько «Справедливий». Вони боялися, що людина з його вдачею, критик, зверхній, різко розділить громаду. І тому 482 року до нашої ери, попри величезні заслуги Арістіда у війні з персами, вони назбирали достатню кількість голосів і відправили його у вигнання. Завоювання Перу. Боротьба дуже загострилася навколо Паланкіна, імператора інків Атауальпи. Вона дедалі розпалювалася і врешті, після знищення кількох лояльних вельмож, правителя скинули. Падаючи, він був би розбився, якби Пісарро і кілька його кабальєро не підхопили його на руки. Нещасного правителя під посиленою вартою відвели до сусідньої будівлі, де його утримували як бранця. Тепер усі спроби опору припинилися. Звістка про долю Атауальпи швидко рознеслася по місту й по всій країні. Зникли чари, що об'єднували перуанців. Тепер кожен дбав лише про власну безпеку. Навіть воїни інків, що таборували на сусідніх полях, відчули небезпеку і, зрозумівши, що на них чекає, дременули на всі чотири боки, бо переслідники в тріумфальному запалі не знали жалю. Нарешті ніч, милосердніша за людей, вкрила своєю киреєю втікачів, а розпорошене військо Пісарро знову зібралося на поклик сурми на закривавленому майдані в Кахамарці. Атауальпу пошановували більше, ніж просто людину. Він не просто очолював державу, на ньому замикалися всі інститути, він був наріжним каменем структури, яка має розвалитися під власною вагою, якщо вийняти цей камінь. Так і сталося після страти Атауальпи. Після його смерті не тільки трон залишився незайнятим і без претендента, але й було оголошено перуанцям, що берло влади перейшло до руки сильнішої, ніж була в інків, і що династія дітей сонця назавжди пішла в небуття. Вільям Прескотт. Завоювання Перу. Після вигнання Арістіда очільником міста став славетний генерал Фемістокл. Але численні нагороди й перемоги запаморочили йому голову, і він теж став зухвалим і зверхнім. Постійно нагадував афінцям про свої бойові тріумфи, про споруджені храми, про відвернені ним небезпеки. Він ніби хотів сказати, що без нього місто пропаде. І ось 472 року до нашої ери ім'я Фемістокла з'явилося на остраконах, і місто позбулося його отруйної присутності.
Найбільшою політичною фігурою в Афінах V століття до нашої ери був, без сумніву, Перикл. Хоч і йому кілька разів загрожував остракізм, він уникнув цієї долі, підтримуючи тісні зв'язки з народом. Можливо, так у дитинстві його навчив улюблений наставник, незрівнянний Дамон, який перевершував усіх жителів Афін розумом, хистом до музики і красномовством. Саме Дамон навчив Перикла мистецтву правити, але він зазнав остракізму через свою зарозумілість і образливе ставлення до простих людей, що їх обурювало. Наприкінці того ж сторіччя жив чоловік на ім'я Гіпербол. Більшість сучасників описувало його як міського лайдака. Йому було байдуже, що про нього думають, а сам міг шпетити кого хотів. Одних це розважало, але більшість він дратував. 417 року до нашої ери Гіпербол побачив нагоду налаштувати містян проти двох провідних політичних діячів того часу – Алківіада і Нікія. Він гадав, що один із двох буде підданий остракізму, і тоді він сам займе його місце. Здавалося, що кампанія йому вдасться. Афінцям не подобався яскравий безтурботний спосіб життя Алківіада, а заможність і пихатість Нікія викликали підозру. Одного з них цілком могли піддати остракізму. Хоча Алківіад і Нікій і ворогували між собою, вони об'єднали спільні ресурси і їм вдалося переспрямувати остракізм на Гіпербола. Вони наполягали, що тільки вигнання звільнить їх від цього неподобства. Попередні жертви остракізму були грізні і владні люди. А Гіпербол був ницим блазнем, і афінці зрозуміли, що з його вигнанням остракізм виродився. І тому задля збереження миру в Афінах вони припинили цю практику принаймні на сторіччя. Тлумачення. У давніх афінців були соціальні інстинкти, невідомі нашим сучасникам. Справжні громадяни, афінці відчували небезпеку від асоціальної поведінки і бачили, як така поведінка маскується. Ставлення «святіший за тебе», що мовчки намагається накинути іншим свої стандарти, надмірна амбіція коштом громадського блага, демонстрація своєї вищості, тихе інтриганство, украй виклична поведінка. Деякі з цих типів поведінки роз'їдають згуртованість містян, що веде до створення протиборчих фракцій і сіє розбрат. Інші підривають дух демократії, змушуючи простих громадян відчувати свою нижчість і заздрити. Афінці не робили спроб перевиховати людей, які поводяться подібним чином. Виокремити їх у якусь групу або жорстоко покарати, що лишень створить інші проблеми. Розв'язання було швидке і ефективне, їх треба позбутися. У кожній групі проблему можна простежити до одного джерела.
До нещасливої, постійно невдоволеної людини, яка повсякчас збуджує інакодумство і заражає суспільство своїм невдоволенням. Ви й не схаменетеся, як воно вас опанує. Дійте, доки є змога розплутати вузол неприємностей і зрозуміти, як усе почалося. По-перше, знайдіть підбурювача за його всюдисутністю або жалібництвом. Як побачите його, не намагайтеся погамувати, бо це тільки зашкодить справі. Не нападайте на нього ні безпосередньо, ні опосередковано, бо в таких людей повно отрути, і щоб знищити вас, вони працюватимуть підпільно. Зробіть, як робили афінці. Відправте у вигнання, поки не пізно. Відокремте їх від групи, перш ніж вони спричинять колотнечу. Не давайте їм часу розтривожити людей і посіяти незгоду, позбавте їх можливості розвернутися. Нехай ліпше постраждає одна людина, щоб інші жили спокійно. Коли дерево падає, мавпи розбігаються. Китайське прислів'я. Дотримання закону 2. Вовки та вівці. Вовкам сподобалася череда, та от біда, усі ходи і шпарки там стерегли вівчарки. Тоді підступні сіроманці шлють до овець послів уранці, а ті кажуть нібито до речі: ми хочемо уникнуть ворожнечі. Ви всіх призвідців чвар вівчарок нам віддасте, й до віку в нас не буде сварок. Поміркували вівці так і так, та й віддали вовкам собак. Це справжній був вовкам ралець, вони гуртом порізали овець. Так і краї, що жертвують вождів в недобру днину, трапляють у полон, чекаючи загину. Байки. Езоп. 1296 року кардинали католицької церкви зібралися в Римі, щоб обрати нового папу. Вони обрали кардинала Гаетані як людину дуже проникливу. Такий чоловік міг би зробити Ватикан великою потугою. Прийнявши ім'я Боніфація VIII, Гаетані скоро довів, що гідний високої думки кардиналів. Усі свої дії він ретельно планував заздалегідь і потім не зупинявся ні перед чим. Прийшовши до влади, Боніфацій швидко позбувся суперників і об'єднав папську область. Європейські держави почали його побоюватися і надіслали до нього делегатів для перемовин. Німецький король Альбрехт І Австрійський подарував Боніфацію частину території. Усе йшло за планом папи. Один пункт не вкладався в схему – це була Тоскана, найбагатша провінція Італії.
Якби Боніфацій зміг підкорити Флоренцію, найсильніше місто Тоскани, весь регіон перейшов би до нього. Але Флоренція була гордою республікою, і взяти її нелегко. Папі доводилося ретельно продумувати, з якої карти починати. Флоренцію поділили між собою дві протиборчі фракції – білі і чорні. До білих належали купецькі родини, які лише недавно домоглися багатства й влади, а до чорних – давні багатії. Завдяки своїй популярності білі контролювали місто, що викликало зростання обурення чорних. Ворожнеча між ними неухильно загострювалася. У цьому Боніфацій побачив свій шанс. Він вирішив допомогти чорним заволодіти містом, і Флоренція була б у його кишені. Вивчаючи ситуацію, папа дедалі більше зосереджувався на одному чоловікові – Данте Аліг'єрі, видатному письменникові, поетові, завзятому прибічникові білих. Данте завжди цікавився політикою. Він пристрасно вірив у республіку і часто ганив співгромадян за м'якотілість. Він також був найкращим промовцем у місті. 1300 року, коли Боніфацій почав планувати захоплення Тоскани, співвітчизники Данте обрали його на найвищий виборний пост у Тоскані, зробивши його одним із шістьох пріорів. За півроку на посаді він жорстоко протистояв чорним і спробам папи посіяти розбрат. Однак на 1301 році у Боніфація був готовий інший план. Він закликав Шарля де Валуа, владного брата короля Франції, допомогти дати лад у Тоскані. Доки Шарль ішов через північну Італію, а у Флоренції панували тривоги і страх, Данте зарекомендував себе як людина, яка змогла підняти людей, пристрасно виступаючи проти потурання зайдам і докладаючи усіх зусиль, щоб озброїти містян і організувати опір папі та маріонетковому французькому принцу. Не києм та палицею Боніфацій мав нейтралізувати Данте. Тож, з одного боку, лякаючи Флоренцію Шарлем де Валуа, а з другого, тримаючи оливкову гілку, можливість перемовин, він сподівався, що Данте заковтне цю принаду. І справді, флорентійці вирішили послати делегацію до Риму і спробувати домовитися про мир. Цілком сподівано, місію мав очолити Данте. Життя Мефістокла. Оскільки вже і співгромадяни через заздрощі охоче вірили різним наклепам на Фемістокла, йому доводилося мимоволі докучати їм у народних зборах частими нагадуваннями про свої заслуги. «Чому ви втомлюєтеся?» – сказав він незадоволеним, – по кілька разів отримувати добро від тих самих людей.
Він накликав на себе невдоволення народу також і будівництвом храму Артеміди, яку він називав найкращою радницею, натякаючи цим на те, що він дав місту і всім еллінам найкращу пораду і до того ж побудував цей храм поблизу свого будинку в Меліті. Зважаючи на все це, Фемістокла піддали вигнанню, щоб знищити його авторитет. Так афінці, звичайно, чинили з усіма, могутність яких вважали обтяжливою для себе і несумісною з демократичною рівністю. Життя Фемістокла, Плутарх. Поета застерігали, що підступний папа поставив пастку, щоб виманити Данте з міста, але він усе одно поїхав до Риму, прибувши туди, коли французька армія вже стояла біля брами Флоренції. Він був переконаний, що своєю красномовністю і логікою зуміє переконати папу і врятувати місто. Але коли папа зустрів поета і флорентійських делегатів, він своїм звичаєм заходився їх лякати. «На коліна переді мною», – загорлав він. «Скоріться мені. По правді кажу вам, що в серці своєму я хочу тільки миру для вас». Усі принишкли, а папа розводився про те, як перейматиметься інтересами флорентійців. Він порадив їм повертатися додому, залишивши тут для переговорів одного представника. Боніфацій дав їм зрозуміти, що це має бути Данте. Він звернувся дуже чемно, але насправді то був наказ. Отак Данте залишився в Римі. І доки він і папа вели свій діалог, Флоренція впала. Нікому було згуртувати білих, а Шарль де Валуа використовував папські гроші для підкупу і ширення незгоди, внаслідок чого білі розділилися. Одні виступали за переговори, інші стали перекинчиками. Щойно чорні утвердилися в місті, папа відпустив Данте з Риму. Чорні наказали Данте повернутися додому, де він мав вислухати звинувачення і постати перед судом. Коли поет відмовився, чорні засудили його до спалення живцем, якщо він в майбутньому з'явиться у Флоренції. Данте почав бідувати у вигнанні, блукаючи по Італії, зганьблений містом, яке він любив, аби знову не повернутися до нього навіть після смерті. Тлумачення. Боніфацій знав, що варто йому виманити Данте, Флоренція впаде. Він розіграв старезний картярський трюк, однією рукою залякуючи, а другою тримаючи оливкову гілку, і Данте зловився на гачок.
Щойно поет прибув до Риму, папа тримав його там стільки, скільки йому було треба. Боніфацій розумів одну з найважливіших засад владних ігор. Одна рішуча особа, один нескорений дух може перетворити череду овець на яму левів. Так він нейтралізував порушника спокою, у місті не стало стрижня, і вівці розбрелися. Запам'ятайте урок, не марнуйте час, завдаючи на всібіч удари нібито багатоголовому ворогові. Знайдіть одну голову, людину вольову, розумну чи, і це найважливіше, з харизмою. За будь-яку ціну виманіть цю особу, а за час її відсутності вона втратить свій вплив. Її ізоляція може бути фізичною, вигнання або відсутність при дворі, політичною, звужуючи базу її підтримки, або психологічною, усунення з групи за допомогою зганьблення та інсинуацій. Рак починається з однієї клітини. Її слід вирізати, перш ніж вона розростеться. Ключі до влади. У минулому цілою нацією міг керувати король зі жменькою міністрів. Ще якась влада була в еліти. З плином сторіч влада поступово розпорошилася і демократизувалася. Водночас це створило поширене хибне сприйняття, що тепер у групах немає центрів влади, влада нині розпорошується серед багатьох людей. Насправді ж, влада змінилася за кількісними показниками, а не за сутністю. Можливо, поменшало могутніх тиранів, що мали владу вирішувати – жити мільйонам чи вмирати. Проте залишаються тисячі тиранчиків, які керують меншими теренами, накидаючи свою волю за посередністю владних ігор, харизми тощо. У кожній групі влада зосереджена в руках однієї-двох осіб, бо в цій царині природа людини залишається незмінною. Люди збиратимуться довкола сильного лідера, як планети довкола сонця. Працювати і вірити в ілюзію, що такого центру влади вже нема, означає, що ми будемо припускатися безлічі помилок, марнувати енергію і час, і ніколи не влучимо в ціль. Владні люди часу не марнують. Назовні вони можуть перейматися грою, удаючи, буцімто влада поділена між багатьма, але насправді пильно стежать за тими, хто має реальну перевагу. От їх вони й обробляють. Коли починаються негаразди, шукають причину, сильну особу, заводія. Ізоляція або вигнання якого дає змогу все погамувати. Працюючи сімейним терапевтом, доктор Мілтон Гайленд Еріксон виявив, що коли сімейна динаміка нестабільна і дисфункційна, неминуче виявляється, що причина в одній особі.
На своїх сеансах він символічно ізолював гниле яблуко, саджаючи людину окремо від решти хоч на кілька футів. Поволі інші члени сім'ї починали бачити у фізично відокремленій особі джерело своїх проблем. Щойно ви розпізнаєте, хто порушник спокою, дуже важливо, щоб і оточення його побачило. Критичне усвідомлення приходить із розумінням, хто контролює динаміку групи. Пам'ятайте, заводії процвітають, ховаючись за спини членів групи, маскуючи свої дії під групову реакцію. Зробіть їхні дії видимими, і вони не зможуть порушувати спокій. Основними елементами стратегічних ігор є ізоляція сил ворога. У шахах ви намагаєтеся загнати в кут короля. У китайській грі «Го» завдання гравця – ізолювати камінці суперника в кишенях, де вони не можуть робити ходи. Часто краще ізолювати ворога, ніж його знищити. Ви здаватиметеся не такими брутальними. А результат той самий, бо у владних іграх ізоляція означає смерть. Найефективніша форма ізоляції – відокремити жертву від джерела влади. Коли Мао Цзедун хотів ліквідувати ворога з правлячої еліти, він прямо не конфронтував із людиною, а тихо й непомітно працював над тим, щоб ізолювати її, розділити її соратників, відвернути їх від неї, зменшивши її підтримку. Незабаром опонент сам щезав. У владних іграх присутність і поява мають великий вплив. Щоб звабити, особливо на ранніх стадіях, слід бути постійно присутнім або створювати таке відчуття. Якщо вас часто немає в полі зору, чари розвіюються. У Роберта Сесіла, прем'єра королеви Єлизавети, було два основних суперники – фаворит королеви граф Есекс і попередній її фаворит сер Уолтер Релі. Прем'єр придумав відрядити обох із виправою проти Іспанії. Відрядивши їх, він поставив тенета на королеву і став її головним радником, що послабило її прихильність до Релі та графа. Урок із цього подвійний. Перший – ваша відсутність при дворі небезпечна для вас, і тому в непевні часи не залишайте сцену, бо ваша відсутність може стати символом утрати влади. Другий – відправлення в потрібний час ворогів із двору – чудова принада. Ізоляція корисна і для інших стратегій. Якщо хочете приваблювати до себе людей, варто ізолювати їх від звичного соціального контексту. В ізоляції вони будуть більш уразливі, і ваша поява більше на них вплине. Так і аферисти часто намагаються ізолювати свої жертви з їхнього соціального середовища, створюючи для них некомфортні умови.
Тоді вони слабшають і легше піддаються на обман. Тож ізоляція може виявитися сильним інструментом впливу на людей, щоб потім їх обдурити. Вам часто зустрічатимуться впливові люди, що відійшли від групи. Ймовірно, влада заморочила їм голови і змусила уявити себе найвищими істотами. Може, вони втратили навички спілкування зі звичайними людьми. Пам'ятайте, це робить їх уразливими. Такі люди можуть бути корисними. Чернець Распутін здобув владу над російським царем Миколою і царицею Олександрою через їхню дивовижну ізоляцію від народу. Олександра, власне, була чужинкою і особливо далекою від простих росіян. Щоб сподобатися їй, Распутін використовував своє селянське походження, бо вона відчайдушно хотіла спілкуватися зі своїми підданими. У колі найближчих надвірних Распутін зробився необхідним і здобув велику владу. Маючи на меті центр влади, він зосередився на особі, яка реально керувала країною. Цариця маніпулювала чоловіком. І зрозумів, що її не варто ізолювати. Стратегія Распутіна може дати вам велику владу. Завжди вишукуйте високопосадовців, які почуваються ізольованими на посаді. Вони, наче яблука, що падають вам до рук, їх легко звабити, і вони можуть катапультувати вас у владу. І нарешті, ви завдаєте удару чередникові, бо ніщо інше так не вразить овець. Коли Ернан Кортес і Франсіско Пісарро вели свої загони проти імперій ацтеків та інків, вони не припустилися помилки вести бої на кількох фронтах і не злякалися величезного війська ворога, а взяли в полон їхніх правителів Монтесуму і Атауальпу. І їм підкорилися величезні імперії. Немає вождів, зникнув центр тяжіння, немає довкола чого обертатися, і все розпалося. Цільтеся в лідерів, знищуйте їх, а тоді в загальній метушні шукайте потрібні вам можливості. Образ череда жирних овець. Не марнуйте дорогоцінний час, намагаючись украсти одну-дві вівці. Не ризикуйте життям і здоров'ям, борючись із вівчарками, що охороняють череду. Цільтеся у вівчаря. Виманіть його, і вівчарки підуть за ним. Убийте його, і череда розбредеться. Тепер можете брати овець одну за одною. Авторитетна думка. Лук натягуйте щосили. Стрілу вибирайте найдовшу. Щоб поцілити вершника, спочатку поцільте в коня. Щоб упіймати банду, спочатку захопіть ватажка. Держава має свої кордони, а вбивство людей – свої межі. Якщо напад ворога можна зупинити ударом по голові, то нащо ще вбивати і ранити інших? Китайський поет Ду Фу, династія Тан.
Зворотній бік. Людину треба так приперти, щоб потім не боятися від неї відплати, писав Мак'явеллі. Якщо ви збираєтеся ізолювати ворога, допильнуйте, щоб у нього не лишилося засобів відплатити вам. Тобто застосовуйте цей закон із позиції переваги, аби не довелося потім побоюватися помсти. Ендрю Джонсон, наступник Авраама Лінкольна на посту президента США, вважав Уліса Сімпсона Гранта в уряді призвідником усіляких клопотів. Тож перед тим, як змістити його, він ізолював Гранта. Але це обурило видатного генерала, і він відповів створенням групи підтримки в республіканській партії і перемогою на чергових виборах. Розумніше було б тримати таку людину, як Грант, у загоні, і він заподіяв би менше шкоди і не вдавався б до помсти. Отже, краще тримати людей на своєму боці, де їх видно, ніж створювати собі гнівного ворога. Тримаючи їх при собі, ви можете помалу спекатися їхньої групи підтримки, а коли пустите їх у самостійне плавання, то не стямитеся, як зазнаєте важкої поразки.